П'ять заступників міського голови і 13 членів виконавчого комітету. 20 липня міська рада таки ухвалила відповідне рішення. Хоча на початку пленарного засідання кадрових питань у порядку денному не було і проекту рішення навіть депутати не бачили, все ж кулуарні домовленості спрацювали. Після першої обідньої перерви Михайло Посітко з голосу вніс пропозицію включити питання до розгляду. Одразу ж оголосив, що перериває сесію задля проведення спільного засідання комісій і озвучив прізвища кандидатів.
І зараз хочу підняти людей, які вносяться мною як кандидати. Зокрема, хочу Шевчук Олександру Володимирівну, Назаренка Дмитра Миколайовича, Васильченка Сергія Валентиновича, Мандаграла Вадима Миколайовича, а також Баньковського Анатолія Анатолійовича. Тобто це ті люди, яких я вношу на розгляд депутатського корпусу для голосування на посаду заступників.
Депутат Василь Кобильник марно намагався звернути увагу міського голови на норми регламенту. Михайло Посітко відверто продемонстрував небажання змінювати завчасно випрацьовану стратегію.
Нагадую те, що будь-яке призначення має відбуватися шляхом підготовленого проекту рішення, яке має згідно закону бути опубліковано у визначеному законом часовому проміжку. Тому що я нагадую, що відповідних проектів рішення не було, тому є питання. І це питання я ставлю до юридичного департаменту, який би надав роз'яснення.
Час вже давно назрів приймати ці рішення.
Проекти рішень мають бути підготовлені до засідання сесії. Саме такі аргументи неодноразово звучали, коли ми вносили свої пропозиції.
Заговорити не вийде. Давайте рухаємося. Ви казали, давайте вносити заступників. Я вніс заступників. Підтримайте або не підтримайте, це ваше право. Дякую.
Почув відповіді на
Дякую.
Кожен із кандидатів кількома реченнями окреслив, які основні завдання виконуватиме на посаді. Знайомство з депутатським корпусом було коротким. Принаймні Михайло Посітко зробив усе, аби якомога швидше перейти до процедури голосування. У підсумку отримав 5 заступників. Дмитро Назаренко, як і раніше, опікуватиметься культурою і туризмом. Вадим Мендограло куруватиме процес цифровізації, міжнародні гранти та інвестиції. Економіку та фінанси довірили Олександрі Шевчук. Житлово-комунальне господарство відтепер підпорядковується Сергію Васильченку. А керуючим справами став Анатолій Баньковський. Разом з міським головою усі вони за посадами стали членами виконкому. Окрім того, за рішенням сесії на громадських засадах членами виконавчого комітету стали Іван Власюк, брат депутата Дмитра Власюка, Дмитро Ведерніков, син депутата Сергія Ведернікова, Ярослав Клизуб, колишній радник міського голови і чинний заступник директора комунального підприємства «Кам'янецький парк», тренер Анатолій Лабатюк, Олег Підскоцький, працівник комунального підприємства «Міськтепловоденергія», Ігор Басістий, військовослужбовець.
Також за посадою членом виконкому є секретар міської ради, але ця посада поки залишилась вакантною. Тому із 13 членів виконкому наразі є 12.